Так, і рекордик провіряємо. О, все працює, воно побачило всі секції. Все супер. Доброго ранку, Україна. Вгадайте, з чого розпочинається сьогодні день. Садимо картоху. Садимо в клей. Мама каже, <laughs> вона каже, завертай, бо земля висихає. Також, друзі, тут була соя прошлий рік. Бачите? Уже відчуває тепло і пророста. Так, осталось небагато. Так, друзі, і обов'язковий обряд. Роди Боже для сліпого, для кривого, для ледачого, для всіх. Роди. Так, друзі, нарешті ми дійшли до сівалки. І розпочинаємо саме перше з шлангів, які в нас создають вакуум на висівні. Міняємо, друзі, всі на нові. 1000 гривнів ціна питання. Розмір 38, да, батьку? Що чітко, плотненько находить на висівний. Міняємо чому? Отакі, друзі, дрібнички, вроді як дрібнички, будуть создавати нам проблеми. З пилососа якийсь цілий, той, що більш якісніший, якомусь повне хана. Ну, чорний той крепкий оказався, ти бачиш. Одним словом, міняємо. Потім, що робимо? Так як ми будемо сіяти з добривами, ми знімаємо приводні цепи на добрива і рожковим ключем прокручуємо, щоб воно все крутилося, щоб ми знали, що в нас в полі ні цеп не перерви, не буде зайвих проблем, скажімо так. Ставимо лючки. Дуже зручно чистити сівалку, коли ставиш на зберігання. Ну, Ну, а потім перейдемо до висівних. Покажу вам також, які там є нюанси. Також, друзі, в наборі Дніпро М є така дрібничка, як перехідник під шуруповерт, під дрібні головки. Получається, під оцей ряд, під оцей ряд. Не знаю, під цей же ж також. Мені дуже подобається. Вроді дрібниця. Ми раніше робили їх саме, ці перехідники, бо набагато зручніше ж. Раз-раз, хомутів вже як ніяка багато. Так що Warcraft і вперед. Угу. Так, друзі, міняємо висівні диски, також виштовхувачі. Це під кукурузу, це під соняшник. Розрізнити можна дуже легко по кольорах. Так, показую процес, нюанси. Так, друзі, розбираємо. Витягуємо цю шпульку. Знімаємо диск з двох сторін. Дуже зручно і дуже просто. Так, однією з регулювань, чому не може неправильно висівати ваша сівалка, це ось оці шайби. Бачите? У мене їх тут раз, два, три, чотири штучки. У кожного може бути по-різному, тому що висівний налаштовується індивідуально. Є спеціально обучені люди, у них є спеціальна приспособа. І за допомогою неї вони їх налаштовують, регулюють ці шайби, там всі діла. Так. Друге, що в нас? Виштовхувач. Витягується дуже легко. Отак ось у нас викрутка така манюнька-манюнька. Ось так, а ну де ця камера? Ось раз, виходить, в яку сторону забув. Нажимаєш дуже легко. Ось, виходить, до ролика. Раз і все. Клац. І ставимо кукурудзяний. Отакий. Ставиться дуже просто.
Попав
Пиляку треба видно.
на вправо, але видно, пиляку не переживай.
За цим.
Ну, папа, пиляку там видумають, як воно грязне. Якщо воно чисте, то її не треба видувати. Так, раз. Клацнуло і все. Все, стоїть. Дуже часто буває, що коли ви міняєте, не звертаєте увагу, і у вас оця резинка може стати отак. От бачите? Ось. І у вас, виходить, буде слабий вакуум, зерно важке буде відпадати від отворів. Коли ми купили сівалку, на ній 3 чи 4 висівних були в такому положенні. Відповідно, вона не сіяла так, як слід. Обов'язково на це звертайте увагу, тому що в цій резини ще є пам'ять. Якщо вона постоїть в такому положенні там не один день, то вона так і залишиться. Прийдеться тоді купувати нові або гріти, там щось фантазувати, вже видумувати. Все, перевірили, все надійно закріплено. Ставимо кукурудзяний диск. Кукурудзяний диск у нас важко попутати, скажімо так, якою стороною його ставити. Але все ж, ставиться він, от, бачите, там, де випуклим нагору, буквами догори. З цієї сторони нема нічого. Буквами догори. Клац. Все. Уставили. Прокрутили обов'язково, щоб усе крутилося. Тут принцип такий, що цей виштовхувач, якщо у вас забивається отвір, він виштовхує від тіля будь-що. Ну, в принципі, отакий процес. Просто я зараз міняю шланги і заразом буду під'єднувати їх до висівного, щоб не робити одну і ту саму роботу, скажімо так, двічі. Та що, працюємо, міняємо. Так, друзі, ставимо висівні, відрізаємо шланги. Міряти шланги треба обов'язково на піднятій сівалці. Зараз я то вже міряю по старих. А взагалі, якщо ви міняєте чи в чомусь сумніваєтеся, обов'язково піднята сівалка. І старайтесь лишнього шланга дуже не робити, тому що коли секція В робочому положенні вона піднімається, і той шланг, скажімо так, шука, куди йому втекти. Вправо, вліво. Для цього ми доопрацювали, просверлили посередині банки отвір, і отакий хомут сюди вставляється шланг, щоб він іменно в цьому місці був менш рухливий. Тому що, допустимо, крайні банки, тут ось цеп. Якщо цього не буде, ну, в мене були такі моменти, що цепом протирало оцей шланг. Понімаєте, якщо воно буде отак. От. В будь-якому разі треба чи прив'язувати, ну щось треба робити, бо так воно не працює. Оце дешево і сердито і працює на 5 з плюсом. Також по висівних, хто тільки придбав, можливо, щось там не можете налаштувати. Ні в якому разі не затягуйте оці ось болтики. Є люди, думають, що воно відкручене, воно там, бачите, воно бовтається в різні сторони. От, ну, скажімо так, ними також регулюється висівний апарат. Це вміють робити спеціально обучені люди, скажімо так. Якщо воно отак у вас труситься, то воно так і должно бути. Якщо ці болтики затягнуті, то так не повинно бути. Бачите, воно все там двигається. Так, ну та що, вроді по цьому розказав. Нічого складного взагалі. Так, ставимо далі. Осталося два штучки. Та десь є. Зараз, друзі, будемо переводитися ну, із транспортного посівне положення. Так, друзі, перевелися в бойове положення. Нам ще потрібно, до речі, батьку не забути палець, такий як слід вставити. Коли ми робимо різні маніпуляції, ми вставляємо палець тонче, чим він тут повинен бути. Його набагато легше витягувати. Хто в курсі, хто не в курсі, ми саме приварили до цього, до Джон Діра, дві отакі шини, отвори, прицепне, коротше, зробили все тут чітко. Воно должно ставати в оці отвори, але ж ми тоді не зможемо поставити насос. Ви скажете, можна приєднати до гідровиходів оці два шланги, без насоса взагалі. Ну, ми так привикли, нам подобається, скажімо так. Так, маркера, все приєднали, все поскручували, все чітко.
Мотохрустики. Так. Тут пальці повибивали і колеса відкотили. Вони нам не потрібні. Так, як ви зрозуміли, цю балку ми не знімаємо. Воно якби. Ми так не перший раз робимо, нас це влаштовує, скажімо так. Так, по цій стороні закинули назад. Шланги підйому опускання самої сівалки задніх коліс прив'язали ось сюди. Видвинули маркера в робоче положення. До речі, обов'язково провіряйте маркера. Із заводу тут стоять конусні підшипники, які піджимаються гайкою, є тавотниця, потрібно мазати. Ми були раз загубили. Підшипника такого, як треба було, в нас в наявності не було конусного. І ми поставили звичайні. В принципі, на сезон хватає. Батьку, ти не пам'ятаєш, який там розмір подшипників?
204 і ще якийсь.
180 204, да?
І ще якийсь, не пам'ятаю.
Ну, коротше, хто знає який. Так. Так, да. Тут не ставив заглушку, бо в мене її немає на електроніку. Зараз попшикав ведешкою, видмемо компресором, як до нього під'їдемо. Ну, попробуємо запустимо вакуум. Все-таки перевірити потрібно. Літають, як на самольотах. Невже й ми так в дитинстві літали? Так. Включається вал отбора тут дуже просто ось. Раз і все, засвітилось. Вал отбора крутиться. А ну, підемо ще. Колись нам казали сервісники, що запускати, а ну давай я запускати на включеної подачі масла не рекомендується, бо може розірвати що, гідромотор?
Гідромотор.
Оцей гідромотор. Ну це так казали. Чи воно правда, чи неправда, ми стараємося робити правильно. Оце почуєте звук, подається масло і починається крутитися гідромотор.
Ну, зараз трактор працює на холостих оборотах, а налаштовувати потрібно на тих оборотах, на яких ви будете працювати при посіві. Ну, газу більше дати десь на 1600, на 1700 оборотів, які будуть близькі до того. І при такому газові налаштовуєте вакуум. Нічого складного взагалі. Підтягнуло, щоб не загубити, та й усе. Міндобрива шланги є, нема хомутів. Завтра купимо хомути і все буде чітко. Ну та що, друзі, нібито все розповів, що хотів. Зараз що, маркера складаємо і у п'ятницю будемо розпочинати посів. Посів буде у нас по традиції, у нас є товариш, з якого ми завжди розпочинаємо сезон. Нас налаштовуємо сівалку завжди на ньому, да. Так що, Юра, тобі, до речі, привіт великий. Ти мене дивишся. Так що, друзі, всім пока. На зв'язку. Працюємо.